Хороша передача в зону атаки у Буковини. Удар і вже 1-1! Буковина зрівнює рахунок на 16-й хвилині. І теж дуже красиво. Теж дуже красиво, дуже впевнено зіграли. Причому хочу звернути вашу увагу на тому, що вже подібний момент, подібна атака у Буковини була. Тоді вперше пробили вони по воротах, пам'ятаєте?
Скажімо так, із поділом на дві підгрупи, група А та група Б відповідно. Тут усе звично. Ну, загалом на старт виходять 18 команд, по 9 команд в групі А та групі Б відповідно. Звертаємо увагу на те, що минає удар по воротах тим часом і рахунок у нас відкрито на 51-й хвилині. Забитим м'ячем відзначається Андрій Андрейчук у обійми своїх партнерів по команді. Здавалось би, нічого такого надзвичайного тут не було, але якось одразу два гравці загубили тут Андрейчука. Ну і відзначаємо вдалу навісну передачу в цьому епізоді від дати. Не зовсім це його робота, але віддає він точно на Соловйова. Соловйов не виконав таку точну прострільну передачу. Відбили чернівецькі футболісти. І цього разу вже є у них можливість зорганізувати контратаку. Там порушення правил проти Морговського, але оскільки м'яч залишається в володінні Буковини, то арбітр у нас не зупиняє гру. Удар по воротах і відкриває в нас рахунок на 53-й хвилині матчу Максим Гірний. Ну, дуже і дуже, звичайно ж, розвиток подій у сьогоднішньому матчі нагадує те, як у нас події розгортались в матчі, який в четвер відбувся між цими ж командами на цьому ж стадіоні.
Вболівальників з Миколаєва. І, звісно, що вболівають вони за свою команду. Ну, тут пенальті. Так, вся надія місцевих вболівальників на Бурмаса. Удар 1-1. І так, 72 хвилина. 1-1. Тищенко реалізував пенальті. Але, звісно, що цей кутовий буде ще подано. Вибивають м'яч. Удар м'яч. І на останніх секундах залітає м'яч в ворота 90 плюс 5 хвилині. Зараз подивимось. Так і бачите, дотиснули. Відзначився цим голом Бойчук.
Навіс на лінію на 11 метрів, м'яч у сітці воріт, 1-0. Буковина виходить уперед. На 50-й хвилині відзначається Юрій Дудник. Центральний захисник Юрій Дудник виграє повітря і забиває. Дудникові за 3 тижні виповниться 22 роки. Забиває він перший гол у цьому протистоянні.
Зінь. Ну і був гол в будь-які ворота, може десь гру трошки розкрити. Пас на Гончарука ліворуч. Це хороше закидання. Гончарук непогано увійшов у гру. Данило Гончарук. Зараз дають йому розвернутися. Він підключає партнера. Йде прострільна передача. Гончарук, удар, гол! Вау! 1-0 виходить вперед Буковина і забиває футболіст, який вийшов на заміну. Данило Гончарук. Зробити більш відкритим. Ось і побачимо, чи мав рацію ваш коментатор. А зараз вітаємо Данила Гончарука. Футболіст, якому не вдалося розкритися у складі Кривбаса. Вихованець донецького Шахтаря. Ну, він забивав уже за Буковину минулого сезону. В цьому сезоні перший гол для нього, але
Захисту навіть не пам'ятаю таких випадків. Слідкуємо за атакою Буковини. Кольцов віддає наліво. І арбітр призначає пенальті. Пенальті, який виконуватиме капітан Віталій Кольцов. Пробиває Кольцов. М'яч у воротах. 0-1. Буковина виходить вперед. На 44-й хвилині відбувається цей гол. Віталій Кольцов, 30-річний вихованець вінницького футболу. Розпочинав свою кар'єру в донецькому «Шахтарі».
Роберта Гейдуша. Власне кажучи, фактично 5 років, 5,5 року команди не грали між собою. Зараз атака лівим флангом. Навіть перейти до поля. Ну а це повтор епізоду голом. Класна передача з лівого флангу. Знову ж таки, абсолютно недолуга гра захисників Миная. Гра така, що не може захисник настільки легко програвати боротьбу власному воротарському майданчику. Ну і Шинкаренко виграв цей епізод, не зламав. Буковина продовжує навантажувати саме лівий фланг, з якого і прийшов перший м'яч у ворота Миная. Ну як же ж так грають захисники закарпатської команди у своєму штрафному майданчику.
Користається своєю можливістю Буковини. Класний удар, більярдний удар. Арбітр. Ви бачите, як він бачить цей епізод, ну, відповідно, питань бути не може. Як і питань до виконання цього вироку.
Подача Хамелюка. Пасічник перший на м'ячі. Завдають удару футболісти Буковини і забиває м'яча Безуглий. Безуглий на 49-й хвилині матчу відкриває лік своїм забитим м'ячам за Буковину і робить рахунок на табло 1-0 на користь чернівецької команди. Показує він сердечко комусь на трибунах, мабуть, своїй дружині, ризикну таке припущення я зробити. Вітаємо Микиту Безуглого із забитим м'ячем. І нарешті один із багатьох кутових ударів призвів до взяття воріт Поділля.
Хамелюк на Морговського. Морговський один проти двох опонентів. Вирішив надійно зіграти, повертає на Бойчука. Бойчук, хороше закидання вперед на партнера по команді. Небезпечний момент. І 1-0, друзі, рахунок стає в нашій зустрічі. Забитим м'ячем відзначається Данило Гончарук, якщо я не помиляюся. Варто відзначити дуже і дуже круту передачу від Богдана Бойчука. Як все-таки своєчасно зорієнтувався тут Богдан. Ось бачимо повтор цього епізоду. Прийняв, побачив забігання від Гончарука.
І зрівнюють рахунок футболісти Буковини. 1-1. Саме кутовий приносить епіцентра. Поговоримо пізніше, подивимось повтор взяття воріт від Буковини.
Другої половини в нього не так багато було роботи, чого не скажеш справді про його візаві, його колегу по амплуа Івана Фіцана. В нього роботи було предостатньо! І м'яч у сітці забиває Богдан Бойчук. Бойчук, перепрошую, так. Рахунок стає 0-1 на користь Чернівецької Буковини. 87-ма хвилина поєдинку. Буковина відкриває лік голам сьогоднішньої зустрічі.
Солдат є в заявці, але поки, мабуть, не готовий розпочинати матч з перших хвилин. Тут контакт у штрафному майданчику суперника і пенальті. Пенальті призначає арбітр матчу Дмитро Осауленко. Варто сказати, що активніше саме Буковина розпочала цей матч. І дивимося за виконанням пенальті. Віталій Кольцов відправляє м'яча у ворота Владислава Рибака. 1-0 на користь Буковини. Радіє лава запасних чернівчан, радіють тренери чернівецького клубу, радіють і футболісти на полі. Ми бачимо посмішки на їхніх обличчях. Віталій Кольцов, третій забитий м'яч у поточному сезоні.
Юрій Дудник, Арсеній Кілєвий, Михайло Рудавський та Ігор Солдат. Ой, хороше переведення на правий фланг. Тут декілька футболістів Буковини. Бойчук із м'ячем пробиває і забиває Богдан Бойчук. Рахунок 2-0 на табло стадіону Буковина. І комфортна перевага для чернівчан встановлюється ось цим влучним ударом Богдана Бойчука. Хороший удар, м'яч стрибає по газону і дуже важко зреагувати Владиславу Рибаку на такий постріл 23-го номера Буковини. І саме від його руки м'яч залітає у ворота.